Пункт вакцинації на контрольному пункті в'їзду-виїзду Каланчак на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом відкрили першого грудня після приїзду туди віцепрем'єрки Ірини Верещук. На сьогодні тут щеплення зробили вже більше ста людей, розповіла головна лікарка Каланчацького центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Бабенко.
Пункт організували для кримського населення, для, щоб створити їм зручності проведення щеплень не тільки вакциною «Спутник», яку вони мають у себе в Криму, а всіма вакцинами світу, які є у нас в Україні. Населення приїжджає з задоволенням сюди, вони отримують у нас щеплення. Ми видаємо їм сертифікати доступні, дехто з людей оформляє декларації з нашими лікарями і тут приїжджають до нас за медичною допомогою.
Єдине, що викликає занепокоєння, говорить Людмила Бабенко, це те, що ця робота вважається тимчасовою. Вона створена на засадах і пожертвах Червоного Хреста.
Ця структурна одиниця, пункт щеплення, не є нашим структурним підрозділом і кошти на нього ніякі не виділені. Тому тимчасово те, що ми змогли заключити договори з Червоним Хрестом, нам допомагала наша місцева влада, органи самоврядування. За рахунок нашого центру ми його до кінця нового року утримуємо. Ну а надалі моя думка така, що цей пункт щеплення є державною структурною одиницею, тому і повинен забезпечуватися би і кадрами, і фінансовими проблемами перейматися цього пункту щеплень, щоб він функціонував постійно.
Головна лікарка говорить, що вакцинуватися приїздять жителі Криму, які бажають подорожувати світом або просто не довіряють російській вакцині. У пункті завжди є черга, але спілкуватися на камеру люди не хочуть. Пояснюють це небажаною увагою потім із боку російських спецслужб. Із червня люди, які перетинають адмінмежу з Кримом через ка пе ве ве «Каланчак», можуть тут пройти експрес-тестування на ковід, розповіла медсестра Ірина Семержі.
Люди, які йдуть з Криму, і якщо їм встановили приложення вдома, вони приходять для того, щоб зняти самоізоляцію. Тобто зараз сто двадцять сто людей за, з восьми до трьох проходить. Було таке влітку, що двісті вісімдесят це за день може пройти.
Відділення працює завдяки угоді з Червоним Хрестом, говорить Ірина Семержі. Організація забезпечує всім. Наталія Пахно живе в Криму, її чоловік на материковій частині України. Говорить, родина часто перетинає адмінмежу з півостровом.
Прийшла,
Прийшла, щоб зробити тест, зараз їду з Криму, щоб зустріти дитину на канікули. У мене програма встановлена вдома. Тест потрапить у програму і без проблем. Десять днів не доведеться після повернення сидіти на самоізоляції.
Ті, хто подорожує потягом, після проходження тесту отримують довідку, яка діє сімдесят дві години. Такі послуги, говорить Людмила Бабенко, важливі для людей, які перетинають адмінмежу. Ольга Ляшок, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.